Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україно моя.
Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені рідне: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, я українка.
Україно, соборна держава, сонцесяйна колиско моя, ні, не умерла й не умре твоя слава, завойована в чесних боях.
Одна батьківщина, і двох не буває, місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо без краю, потоки, потоки, мов струни течуть.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї вустами і серцем вбираю, мов спраглих вод, без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
І кримчани, і сумчани, луганчани, і кияни кажуть донечці і сину: нас держава Україна, разом всі одна сім'я ми. Донеччани й полтавчани, харків'яни й вінничани, Мелітополь, Кіцмань, Сміла, разом ми велика сила. В Сімферополі і в Львові хай лунає рідне слово, і одеські, і волинські, ми малята українські, і бажає нам здоров'я Прикарпаття, Подніпров'я, Чернігівщина і Буковина, вся велика Україна.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Дай щастя Боже нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній, у кожне місто і село квітчасте пошли любов і вічне щастя.